До речі, бандейка, хочу поділитись з вами враженнями одними. Вчора от мене за довгий час зупинили поліцейські. І знаєте, як воно пройшло наше спілкування з ними? От я вам приблизно там обрисую картину. Мене зупинили на телігі. Вообще, я не зрозумів, чому мене зупинили, але тим не менше. Зупинили. Я зупиняюсь, підходить поліцейський. Доброго дня, доброго дня, з улыбочкою. Що там нічого запрещеного не перевозите? Я кажу, а що, повинен, типу? <laughs> Він так посміявся туди-сюди. А з документами все гаразд? Я говорю, все чотенько. А що з приводу військово-облікових документів? Я кажу, все нормально. Він: все, щасливої дороги. Взагалі навіть не попросив пред'явити якісь документи, пред'явити резерв. Да? До чого я це веду? От зараз куча відео, там, куча воплей про те, що там пакують, гребуть. Я вам скажу так, якщо ви адекватно себе ведете, не ведете себе як бидло якесь там, зразу там розпочинаєте розказувати, а причини, а тому, а третє, а десяте, а двадцяте. Ви просто от завжди намагайтесь поставити себе на місце цієї людини. От представте, він один, він зупиняє, блядь, сотні людей на день, і через одного йому розказують там про якісь законні вимоги, про якусь херню. А ще коли з поліцейськими в парі працюють там хлопці, які там після передової, після поранення виведені поза штат там, чи переведені в ТЦК. Да. Ну от уявіть, людина після війни, блін, він вже за цілий день задовбався, і кожен другий йому там розказує, куди йому йти і що йому робити. Розумієте? Естественно, що, ну, у людей зриває дах. І це, ну, це естественно. Тому до чого я хочу сказати? Блін, люди, намагайтесь якось простіше вести себе, простіше спілкуватися. І не треба, знаєте, як кажуть, наворуй, шапка горить. Коли в тебе, ти чувствуєш, що в тебе рило в пушку, ти починаєш приміняти тактику «лучшая защита – це нападіння». І це все прекрасно всі розуміють. І всі розуміють, коли ти починаєш ерепенитися, значить в тебе щось іменно, ну, не в порядку. Тому, блін, люди, відносьтесь з розумінням один до одного. І, ну, якщо ви самі не виконуєте вимоги закону, то не треба там кричати гвалт, що беззаконня і яка причина там моєї зупинки. Якщо ви самі не виконуєте закон, то не очікуйте, що з приводу вас він буде працювати. Ну, це моя особиста думка. Так що оце такий в мене досвід був спілкування з поліцією. Так що будьте, так сказати, во всеоружии, оформіть всі документи належним чином і спокійно відчувайте себе на вулиці, на дорогах, да де завгодно. І не буде ніяких проблем. Так що всім гарного дня.